На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Майже 800 звернень від коломиян надійшло у місцевий відділок поліції від початку року.
19 злочинів – це і тяжкі, особливо тяжкі.
Поліцейські Івано-Франківщини затримали групу іноземців, які обікрали автомобіль івано-франківця.
В місті Богородчани було зупинено автомобіль марки Audi A6 та затримано трьох осіб.
Фінансової підтримки потребує коломиянка Оксана Романиця. Після ДТП жінка потребує операції та реабілітації. Кращі боксери України та світу приїхали до Коломиї на тренування.
40 боксерів – це фактично вся еліта українського боксу.
Майже 800 звернень від коломиян надійшло у місцевий відділок поліції від початку року. 19 з них тяжкі та особливо тяжкі. Особливо почастішали крадіжки з автомобілів. Деталі розкаже начальник поліції Остап Білейчук.
З 1 січня 2019 року до Коломийського відділу поліції поступило 762 звернення і по лінії 102, а також письмові заяви. Громадяни звернулись по порушення і кримінального характеру, і характеру цивільного, які на даний час проводиться і перевірка, і ведеться досудове розслідування. З них 66 внесено у реєстр досудових розслідувань. Також хотів би повідомити, що 19 злочинів – це і тяжкі, особливо тяжкі. З резонансних подій, можна назвати одна із резонансних подій, це у нас підпал автомобіля депутата, який стався по вулиці Пекарській 4 січня. Зараз на даний час проводяться заходи щодо встановлення осіб. Я думаю, що однозначно вони будуть встановлені. Крім цього, у нас зараз почастішали крадіжки з автомобілів і шляхом розбиття вікна, а також і сканування системи захисту автомобіля. Під час цього, як автомобілі залишаються, за короткий період часу їх сканують і, значить, викрадають дорогоцінні речі. Крадіжки, які скоюються шляхом розбиття вікна, скоюються у темну пору доби і так само викрадаються дорогі речі, які залишаються в автомобілях. Тому одна з моїх порад, щоб люди не залишали кошти в автомобілях, а десь брали з собою. Крім цього, якщо ви бачите, сталося, однозначно повідомляти на 102, тому що у нас є декілька випадків, коли люди на другий день телефонують, а ми втрачаємо слідову базу. Тому це потрібно робити зразу ж, щоб ми визначали період часу і встановлювали осіб, які це вчинили.
На даний час, можна сказати, ми працюємо в штатному режимі, оперативна обстановка у нас контрольована, порушень таких грубих після 4 січня у нас і не було.
Поліцейські Івано-Франківщини затримали групу іноземців, які обікрали автомобіль івано-франківця. Злодії забрали 25 тисяч гривень і талони на пальне. Затримані уродженці Грузії віком від 31 до 39 років. Деталі в сюжеті.
21 січня івано-франківські поліцейські отримали повідомлення від місцевого мешканця. Чоловік повідомив, що у нього з буса зранку викрали 25 тисяч гривень і 6 талонів на дизельне паливо ємністю 60 літрів. Сталося це на вулиці Княгинин, коли він перевантажував товар.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку ГУНП Івано-Франківської області спільно з працівниками кримінальної поліції Івано-Франківського відділу поліції було встановлено автомобіль марки Audi A6, на якому могли пересуватися ймовірні злочинці, які могли би бути причетними до скоєння даного злочину.
У результаті працівники управління карного розшуку спільно з поліцейськими Івано-Франківська затримали трьох чоловіків, які обікрали автомобіль.
В місті Богородчани було зупинено автомобіль марки Audi A6 та затримано трьох осіб, громадян Грузії, які віком 31, 32 та 39 років, які пересувалися на вказаному автомобілі. Почему бежали от сотрудников полиции, когда вас останавливали патрульные полицейские?
Ну, сразу не заметил, потом испугался и вот. А потом я остановился, но уже поздно было.
А с теми деньгами, которые украли с автомобиля, что сделали?
Ну, да, потратил.
Зловмисники їхали автомобілем на іноземній реєстрації, а після скоєння злочину змінювали номерні знаки.
Проведеним оглядом автомобіля у осіб вилучено талони на дизельне паливо та доведено їхню причетність до вчинення вище вказаної крадіжки.
Адже у машині злочинців були гроші, номерні знаки і знаряддя скоєння злочину. Наразі вирішується питання про повідомлення підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 185 «Крадіжка» та обрання міри запобіжного заходу. Правоохоронці перевіряють злочинну групу на причетність до скоєння аналогічних злочинів та законність їхнього перебування на території України.
Сьогодні на телеканалі НТК відбудеться зустріч у прямому ефірі з приватним нотаріусом Тамарою Базюк. Початок о 20:00. Фінансової підтримки потребує коломиянка Оксана Романиця. Після ДТП жінка потребує дороговартісних операцій та реабілітації. Зараз коломиянка знаходиться у білоруській лікарні.
Номер картки Приватбанку Оксани Романиці впродовж сюжету бачитимете на екрані, а також реквізити зможете знайти на нашому сайті ntktv.ua.
У червні 2018-го коломиянка Оксана Романиця розповідала нам про успіхи свого сина Артема. Тоді юному баскетболісту вдалося реалізувати у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі 6 триочкових за один період. А це неабияке досягнення, бо у 11-річному віці такими снайперськими якостями володіють далеко не усі. І хлопчик, і мама тоді розповідали, що у цьому велика заслуга тренерів та, перш за все, тата Артема, баскетболіста Андрія Романиці. Ось цей запис.
Дуже молодець, наша гордість. Тато в роддом нам приніс м'ячик, в колисочку поклав.
Я хочу бути таким, як тато, і перевершити його всі досягнення.
12 січня цього року тата Артема не стало. Андрій Романиця загинув у дорожньо-транспортній пригоді на автодорозі Луцьк-Ковель. Разом із ним у автомобілі була й дружина Оксана. Її у важкому стані госпіталізували. Коломиянку прооперували, а згодом транспортували до Білорусі. Оксані Романиці необхідне тривале та дороговартісне лікування. Номер картки Приватбанку 51 68 75 73 51 47 72 88. Телефон сестри Оксани Романиці Ірини 097 125 48 64.
29 січня о 14 годині в міському палаці культури «Народний дім» Коломиї відбудеться літературно-мистецький вечір «Коли ви вмирали, вам дзвони не грали» до 101-ї річниці Дня пам'яті полеглих у битві під Крутами. Запрошуємо коломиян та гостей міста взяти участь у заході. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва 27 січня на казку для дітей «Котигорошко», початок о 13-й, та на виставу за п'єсою Франка «Боа Констріктор», початок о 18:00. Далі до новин спорту. Чемпіон світу, кращий боксер світу та чемпіони Європи приїхали у Коломию на навчально-тренувальні збори. Загалом 40 спортсменів національної збірної України з боксу вже 2 тижні готуються до двох міжнародних турнірів. Нагадаємо, для збірної розпочинати рік у Коломиї вже стало традицією. 15 років поспіль у січні на базі фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив» відбуваються навчально-тренувальні збори.
Багаторазовий чемпіон України і Європи з боксу, чемпіон світу у 2017 році Олександр Хижняк наразі вдосконалює свою майстерність у Коломиї. Спортсмен займається боксом з раннього дитинства. Його батько – заслужений працівник фізичної культури та спорту Олександр Хижняк. Разом приїздять у Коломию вже чимало років. Олександр Хижняк каже, саме тут боксери отримують необхідні знання і навички для поєдинків різних рівнів.
Саме з Коломиї починається Навчальні тренувальні збори цього року і взагалі боксери починають старт саме звідси, тобто основна база закладається саме на цих зборах. Тобто дійсно всі умови складені тут для того, щоб боксери мали можливість максимально добре підійти до змагань. Я впевненістю можу сказати, що команда мене підтримує, тому що дійсно всі умови створені для того, щоб добре проходили збори.
Загалом у Коломию на навчально-тренувальні збори приїхали 40 боксерів національної збірної, розповідає заслужений тренер України Іван Данилишин. Їх супроводжують близько двох десятків тренерів. Відбуваються збори на базі фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив».
Тут зараз знаходиться перший, другий, третій склад, 40 боксерів. Це фактично вся еліта українського боксу. Вони готуються до двох міжнародних турнірів, де буде проходити в Венгрії і в Болгарії. А взагалом це є фактично старт, фундамент підготовки до Олімпійських ігор. В цьому році будуть також виборюватись ліцензії на Олімпійські ігри. Буде чемпіонат світу, так що хлопці тут повинні набратися якраз сил, здоров'я, ну, такий закласти фундамент і далі вже успішно виступати.
Тренується з національною збірною професійний український боксер Дмитро Митрофанов з Чернігова. Нещодавно він допомагав готуватись до поєдинку Василеві Ломаченку. Навчально-тренувальні збори, каже боксер, це можливість і допомогти молодим спортсменам, і підтримувати себе у формі.
Я дуже радий, що в мене є така ну, можливість бути присутнім тут та допомогти хлопцям підготуватися до змагань і собі підтримати форму та підготуватися до моїх змагань.
Окрім відпрацювання техніки, на навчально-тренувальних зборах дбають ще й про наукове забезпечення збірної, тобто кожному боксерові складають індивідуальні схеми тренування або ж харчування, розповідає старший тренер з науково-методичного забезпечення збірних команд України з боксу Валентин Остянов, який працює зі збірними вже близько 40 років.
Тримаємо на контролі спортсменів, робимо, значить, відповідну статистичну обробку даних, які ми отримуємо, ну і даємо рекомендації по плануванню, по набору вправ фізичних, по режиму набору. Через мене пройшли, так сказати, всі збірні команди, всі Олімпійські ігри, все, що пройшло через мої руки.
Тренери та спортсмени кажуть, цьогорічні навчально-тренувальні збори чи не найскладніші за останній період, адже їхня тривалість – 21 день, та й навантаження доволі сильні. Наразі вже 2 тижні у спортсменів позаду. А вже за 7 днів після зборів у Коломиї боксери національної збірної відправляться на міжнародні турніри в Угорщину та Болгарію. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК.
В Коломиї відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області з класичного пауерліфтингу, присвячений пам'яті Петра Федоровича. ФСК «Локомотив», субота, 26 січня, початок о 13:30. І на цьому у нас все. Дякую вам за увагу. Значно більше новин на нашому сайті ntktv.ua. До побачення.